Капеланське благословіння на 2 люте 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус застерігає нас, ким бути, і застерігає нас, ким не бути. В першу чергу Він говорить про те, що стережіться книжників, які люблять носити довгий одяг, сидіти на перших місцях в різних вечерях, різних зібрань, на синагогах, люблять, коли їх вітають, і люблять показно довго молитися. Знаєте, це застереження, гріх є такий в нашій вірі, це марнославство. Коли я люблю, як коли мене хвалять. І для цього роблю зовнішні речі. І для цього подовжую свій одяг, для цього стаю ніби такий праведний і довго молюся там, де мене видно. Не заходжу в кімнату на таїні і Отцю таємно не кажу своєму, а спеціально, щоб хвалили, стаю і нібито молюся. А насправді в подумки думаю, як мене видно, як мій вигляд, як мене там, щоб похвалили довго. І чи довго, і чи стільки довго я стою, щоб мене вважали таким праведним. Тобто штучна праведність. Але все це гріх марнославства, який Господь нехтує, яким. І як мені, але навпаки каже, будьте смиренні, будьте скромні, будьте убогі духом, і тоді ваша буде нагорода на небесах. І потім каже, будьте як вдова та бідна, яка положила свій денний прожиток в скриньку, який вартісніший, ніж багаті пожертви багатіїв, які теж кидають цю скриньку. Ви знаєте, чомусь, коли я в достатку, я хочу покласти не свій денний прожиток в скриньку, а вдови денний прожиток. Тобто при моєму багатстві я хочу положити дві лепти в скриньку як пожертву, думаючи і вважаючи, що я денний прожиток положив. Але виявляється, не свій денний прожиток, а вдови денний прожиток. А по відношенню до вдови, чому вона віддала все своє? А я не дав тій вдові, так щоб вона в цей день, принаймні святковий, пожила і наїлася доситу.
Може, мені треба було дивитися не на скриньку, скільки я кину цю скриньку грошенят, да, своїх, щоб показати всім, що я такий праведний, а подивитися і потихеньку тій вдові допомогти, щоб принаймні вона не бідно прожила цей день і поїла досита, і виспалася. І тоді вона б могла покласти не дві лепти, які теж збирає, просячи у інших людей, а 4 лепти і 10 лепт, і може і 100 лепт, тому що я їй дав, і тоді стала у неї можливість покласти. І тоді, коли я буду дивитися не на те, що як люди будуть бачити, скільки грошей я положу в церковну скриньку, а буду дивитися, як, знаєте, достаток вдови краще, тому що я потихеньку допомагаю. Амінь.